Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні буду займатися приготуванням обіду і хочу вам розказати ціну на борщовий набір в Польщі, тому що буду готувати борщ на перше і на друге буду готувати котлетки, на гарнір гречану кашу. До речі, гречаної крупи в Польщі досить багато, немає жодної проблеми тут її знайти. Коштує вона приблизно 3 злотих, 2,80, ось так, тобто 28-30 гривень, може трішечки більше, тому що я в минулому відео писала, що 1 злотий – це 10 гривень, мене виправили, 1 злотий – це приблизно зараз 11 гривень, тобто помножуємо все на 11. Так, взяла ось таке м'ясо, це виходить в нас лопатка свина, зараз на неї дуже гарна акція в Бедронки, коштує 9 злотих, тобто 90-100 гривень кілограм. Я взяла великий шматочок, половину перекручу на м'ясорубку і буду в мене на котлетки, а половинку використаю на борщ, шматочками поріжу в борщ м'яско. Так, взяла капустинку, капустинка коштує 3 злотих кілограм. Мені здається, також звичайна ціна, як і в Україні. Бурячки так само 3 злотих, це ми брали на базарі. Так, морква коштує 2,50, 2, ось така ціна, тобто морква ще дешевше. Цибулька коштує трішечки дорожче, 3,50, 3,90 кілограм. І картопля коштує, ось така вона мита, вона продається по 2,5 кілограму в таких сіточках невеличких. Ця сіточка коштує 9 злотих приблизно. Так, і взяла, що я? Так, сметанку взяла для подачі борщу. Сметанка коштує 330 грамів, 5 злотих, якщо я не помиляюсь. І взяла ось такий соус, ну тут написано для пасти, замість томат-пасти взяла в борщ додати. Не знаю, може ще придумаю зробити домашній томат, тому що були ось в суботу на базарі, і там так само 3,50 коштують сливки, вони дуже м'ясисті, я думаю, томат з них буде смачний. Подивимось, ну це вже наступного тижня буде. Так, як буду робити борщик, я показувати не буду. Я думаю, кожної господарочки свій рецепт, вироблений вже роками. Я просто, коли ось були в Україні, то я і були свої овочі з городу, то я робила борщову заправку. Відео, до речі, в мене є на каналі. Якщо вам цікаво, зайдіть. Дуже зручна заправка. Взимку відкриваєш, висипав баночку, 5-10 хвилин, борщик готовий. Ну, а тут я буду робити так: морквочку, цибульку і бурячок потру на тертушці і поставлю тушкувати. Паралельно буду варити бульйон з м'язком і також вкину паралельно варитися капусту і картоплю. Ми любимо, щоб капуста і картопля були такі м'якенькі, аж розвалювались, тому я їх варю паралельно. Поки на сковорідці тушкується засмажка, вариться бульйон з капустою і з з картоплею і з м'ясом. Потім поєднала, 5 хвилин прокипіло і виключаємо. Борщик готовий. Ну і так як були на базарі, все ж таки надумала я зробити консервацію, зробити огірочки в кетчупі. Також є рецепт на каналі, я показувала, вже кілька років роблю тільки таким чином. В мене їдять більше за все такі без оцту, а саме з кетчупом. Ну, точніше, туди також додається оцет, але ну, дуже смачний, цікавий рецепт виходить. Вони такі получаються пікантно, гостро-солодкуваті, смачні. І ось такі маленькі огірочки для літрових баночок я взяла. Взяли 5 кілограмів по 10 злотих. Вони коштують. Баночок взяли 2 набори, тобто 18 штучок. І так як досить дорогі огірочки, то взяли ще, заїхали також в Бідрюнку. Зараз там на ось такі цукіні, подивіться, маленькі, рівненькі, молоденькі, дуже гарна акція, 3 злотих коштує кілограм. До речі, на ринку один такий великий кабачок коштує 6 злотих штука. Тому ми ось взяли ще 3 кілограми таких цукіні, і я їх також додам в баночку з огірочками. І також взяла ось таку спаржеву фасольку зелену, вона також коштує 10 злотих кілограм. Буду її також в баночку ось так між огірочками і цукіні ставити, я думаю, що також буде вона смачна. Взяла пів кіло фасольки, я думаю, буде достатньо і буде така цікава консервація, начебто і асорті, але з одного сімейства, скажімо так. Огірочки, кабачки я так консервую, в принципі, також не один рік, можу навіть огірочки не додавати, закрити тільки кабачки. Ну, єдине, що вдома я закривала в 3-літрові баночки, тут буду закривати в літрові під закрутку, тому що тут звичайних кришок, які під закаточну машинку, взагалі немає. Не тільки кришок, а й банок немає. Банки є будь-якого розміру, 2,6 літра, 5 літрів, тільки на 5-літрову така велика кришка, але також вона з різьбою, з закруткою. Є ось такі бутилочки, продаються в них, і також змінні кришечки, і маленькі, і такі невеличкі, і кришечки ось такі маленькі змінні. Це для того, щоб закривати томатний сік або будь-який інший сік. Ну, мені здається, також дуже зручно, а вже ж я кожну баночку зберігаю, якщо купуємо там майонез, ось такі заготовочки, якісь соуси, якісь помазки там на хліб, все зберігаю, тому що поки що баночки купляю, але на наступний рік вже, думаю, буду мати свої баночки, щоб не купляти. Баночки, до речі, коштують одна баночка літрова, точніше 900 мл, там вона коштує 2 злотих, 1,99. Ну, тобто, якщо все купляти, то трішечки дорого зараз виходить. Ну, з чого ж потрібно починати? Ну, ось такими справами займаюся сьогодні.
Ось такий борщик в мене получився. Дуже-дуже ароматний, сподіваюсь, що і смачний. Вам смачного, якщо ви снідаєте, вечеряєте або обідаєте.
Ось такі огірочки у мене получилися. Получилось 18 баночок. До речі, хочу вам сказати, що ось помідорчики, які я робила, показувала вам, перекатувала вже 3 рази. Ну, ось тільки з'ясувала, в чому причина. Я привезла з України з дому, в мене було 2 непочаті нові упаковочки ось таких кришечок, і я ними закатувала помідорчики. Ну, не зрозумію, чому не закатуються, здимаються кришки і все. 2 рази переливала розсолом, новий розсіл робила. А потім придбали тут кришечки, і начебто вони однакові, але чимось вони все ж таки відрізняються. Ось бачите, всі до одної нормально закаталися, втягнулися, а ті, які з помідорчиками з України кришки, такі здуті вони, то майте на увазі, такий був в мене досвід. Є десь більше кабачків, більше огірочків, квасолька. Ну ось 16 баночок таких дуже гарних і смачних огірочків в мене вийшло. Додала я, окрім того кетчупу, що додавала по рецепту, ще додала гіркий перчик. Ми любимо, коли ці огірочки такі солодко-гоструваті, тому додавала гострий перчик. Ось бачите. Все зберігати буду при кімнатних умовах. Я думаю, що все буде нормально. Прийшли додому і якраз привезли нам ліжка. Ось в такому зібраному вони стані. Це матраси. Це ось так запаковано. Зараз будуть збирати. І потім вам покажу, як будуть виглядати. І також ми замовили 3 тумбочки. Одну доньці в кімнату біля ліжка поставити і 2 нам. Потім подивимось готовий результат.
Продовжуємо потроху обживати квартиру. І сьогодні їздили в Познань, в Ікею, дещо купили ще для квартири. Ну, основне це те, що купили шторки. Шторки в нас будуть просто тюлеві, тому що тут є ролети. Вони ззовні закриваються на ніч, а шторки більше для уюту. Так, придбали ось такі, в принципі, простенькі, звичайні білі для спальних кімнат. І ось такі трішечки жовтуваті з такою ниточкою посередині вертикальною для вітальні. Так, у вітальні вікно досить широке, тому тут потрібно буде 4 шторки взяли. І на свої маленькі в спальні по 2 шторки взяли. Так, придбали ось такі подушечки в вітальню на диван. Диван у нас тут темний. Ну, я ще буду показувати, робити вам огляд квартири і покажу, де що в нас є. До речі, коли ви наймали квартиру, вона була повністю порожня, була тільки кухня зі всією технікою, пральна машинка, а меблі, все це ми вже купляли самі. Ось такі подушечки, дві будуть в мене на коричневому дивані, щоб трішечки його, ну, так сказати, висвітлити.
І ось такі наволочки взяли для цих подушечок. Ось так. Мені здається, буде непогано виглядати. Наволочка коштувала 20 злотих, подушечка сама 50 на 50 – 10 злотих. Шторки по 25 злотих. Так, взяли дві подушечки і дві шторки, щоб було так пропорційно на дивані. Взяли ось таке простирадло, це доньці на ліжко 120 на 200, і воно на резинці такого блакитного кольору. Воно коштує 40 злотих. Так, ну це іграшку зараз всі в Ікеї ходять з цією іграшкою, всі її купують. Доця купила лакусіку. Ну, якщо він до неї добереться, то це на 10 хвилин буквально, але захотілося їй щось йому придбати. Їхали сьогодні в Познань, думали трішечки ще погуляти, але в нас так спекотно, сьогодні 3 вересня, але дуже спекотна погода, а ми їздили з Лакусіком, бо поки що він в квартирі не залишається, сам боїться, то ми з ними в Ікею ходили. Добре, що нам дозволили зайти з собачкою, але тільки на руках. На повідку не можна ходити по магазинах з собачкою. Тому ми зайшли і вже погуляти не їздили, тому що ну, дуже спекотно. Так, взяла ось таку лопатку, вона така тоненька, дуже зручно нею буде знімати або котлетки, або млинці. Ну, я думаю, що вона буде гарна саме для таких цілей. Так, лопатка, я не пам'ятаю, 10 злотих, мені здається, чи навіть менше. Невеличку ось таку дошку, дві великі в нас є, а це маленька така, вона зручніше, так швиденько щось порізати. Вона коштує 10 злотих також. Ось такі підставки під гарячі, не знаю, обійшлась тут всі магазини, не знайшла взагалі ніяких підставочок, хоча і не дешевий, 15 злотих, але вже взяла, тому що ну, потрібно ж кудись ставити гарячі предмети. Взяла дві ось такі лопатки, тому що силіконові лопатки з дому не брала, взяла тільки тут придбала дерев'яні, але написали мені, що дерев'яні шкрябають поверхню на тефлоновій сковорідці, тому взяла силіконову лопаточку одну і взяла щіточку для змазування. Також взяла ось такий набір пляшечок. Це в мене буде для соєвого соусу, для олії звичайної і для олії оливкової. Привезла також з України з собою такі насадочки, ну, знаєте, тоненькі трубочки, щоб було зручно. І ось перелью в такі пляшечки, і буде так зручніше використовувати. Так, це взяли щіточку для чищення дивану або одягу і запасні насадки до неї. Кришечка для мікрохвильовки, щоб не розбризкувало і не бруднилася мікрохвильовка. Вона коштувала 8 злотих. Так, взяли ось такі два бокали. Ну, це так, мені і доньці захотілося, сподобалися. Вони такі гарні, мені здається, навіть десерт можна в них якийсь подавати. Робити якесь морозиво або ще щось. І взяли ось такий набір звичайних винних бокалів, щоб вони вже у нас були.
Бокали, до речі, недорогі, це набір 6 штук. Вони там, ну, знаєте, такі, я думаю, хто бував в Ікеї, та в будь-якому магазині є якісь акційні пропозиції, то ось ці бокали зараз стоять на акції 25 злотих 6 штук, тобто гарно. Взяла ось собі таку лієчку, ну це більше так, знаєте, погратися, хоча вже є в мене квіточки, зараз покажу, що в мене є, і вже в мене є задумка, точніше бачила, вже їздили в суботу на базар, і пригледіла собі там таку гарну декоративну злакову травичку. Якщо я не помиляюсь, вона називається кортадерія. Гарний такий кущ в горщику, і я придумала поставити її на балконі в себе, в куточку такому. Вона буде гарно зимувати, впевнена, що не вимерзне, нічого, так вона в мене в горщику і буде. Такі тоненькі листочки і велика, ось така довжиною сантиметрів, мабуть, 30-35, така овалоподібна, одна ось така мітьолка. І такий кущик коштує 45 злотих, пошкодувала, не придбала, але тепер шкодую, що не придбала, щоб поставити, бо вже бачу навіть, в якому куточку вона буде стояти в мене. Тому поїдемо, якщо в суботу на базар, придбаю обов'язково її. І ось така лієчка 2,5 літри, зручна і така цікавенька вона. Бачила, хто часто ходить в Ікею, показує огляд, або в когось вдома, часто її показують, гарна вона така, дуже цікава, мені подобається. Все. І ще ось такі салатники, також вони зараз на акції, придбали 6 штучок, вони по 2,50, 2 злотих 50 грошей. Ну, салатники вони завжди потрібні, або якийсь салатик покласти, або консервацію, або порційно щось покласти, може навіть якусь молочну кашку зранку з'їсти з фруктами і з ягідками, то ось такий салатник дуже зручний буде. Набір посуду ми купили раніше, також він білого кольору, тільки не в Ікеї, а брали Люмінар фірму. І ось ці салатники до того посуду нашого підходять, тому взяли. Шукали по всій Ікеї, хотіли взяти ще ось такі невеличкі блюдечка, ну саме ось такі невеличкі. Чомусь вони взагалі окремо від чашечок не продаються. Є десертні тарілочки, але вони величенькі. А саме блюдечок, знаєте, як от раніше були невеличкі такі, не знайшли. Ну, буду дивитися по інших магазинах. Ось, в принципі, те, що придбали сьогодні, і зараз покажу вам, які в мене вже є квіточки. І ось такі вже поставила ящички з квіточками. Це квіточки мені подарувала знайома. Ось ці дві квіточки з патифілум, це якщо я не помиляюсь, і ось м'ята, це мені подарувала приятелька. Я приїхала, вони вже мене чекали. Це вона свої розсаджувала. Придбала ось такий ящичок і ще посадила по ось такій хризантемці. Вони всі в горщиках, всі квіточки, хризантемка також, бачите, два кущика, два сорти, два кольори тут посаджені. І ось так непогано виглядають.
Ну, гарно було б тут щось високе таке поставити, може, якусь драцену або якусь пальмочку. Ну, поки що мені і так подобається. Це в нашій спальні, зараз покажу, як у доньки. І ось у доньки такий самий ящичок. Придбали такі ящички, довжиною вони 60 см. Вже я пригледіла такий розмір, щоб влітку можна було повісити на балконі. Є такі кріплення, саме 60 см, і можна буде потім на літо посадити в ці ящички або пеларгонію плющелисну, щоб звисала. Тут, до речі, дуже багато її використовують. Ну, петунію, сурфінію не хочу, бо вони дуже швидко починають жовтіти, відквітати. А ось пеларгонія, бегонія дуже гарно тут себе почувають, тому, може, посаджу. До речі, в нас на балконі затінок після обіду, і можна бегонію посадити. Кольорів, сортів тут дуже багато. На базарі досі продаються, хоча вже і осінь, зима на підході, але все одно продаються і великі, і невеличкі, такі в підвісних кашпо, і в окремих невеличких скляночках продаються ще багато квіточок.
Так, і ось все ж таки придбала собі рослинку. Сьогодні в нас середа і є базар, з'їздили за помідорчиками, огірочками їздили на салатик. Ну і думаю, подивлюся, якщо буде, то візьму. І ось була така рослинка. Ось сюди в куточок її поставила, там ще одна мітьолка буде виходити, і мені тут подобається. Так вона буде стояти в мене всю зиму. Потім на зиму зріжу, якщо будуть сильні морози, я думаю, що я просто чимось її прикрию і все. Сподіваюсь, вона непогано перезимує. Ось таке відео получилося в мене сьогодні. Дякую, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.